Чи існує переміщення, при якому відрізок М Н переходить у відрізок К Л, якщо точка М має координати мінус два, три, точка N два, нуль, точка К п'ять, один, точка L нуль, два? При переміщенні відрізки зберігають свою відстань, тобто відстань між цими точками має зберігатись. Для того, щоб знайти довжину відрізка М Н, ми скористаємось формулою. У нас х два мінус х один до квадрату плюс y два мінус y один в квадраті. І знайдемо корінь з цього виразу. Перша точка у нас М, так? Друга точка N. Значить, нам потрібно від координати N, а це два мінус два відняти, до квадрату піднести, плюс нуль мінус три в квадраті. Порахуємо відстань і знайдемо довжину відрізка М Н. У нас виходить два додати два в квадраті, мінус три в квадраті. Отже, це чотири в квадраті. Додати те саме, що три в квадраті. А це шістнадцять додати дев'ять. І корінь з двадцяти п'яти – це п'ять. Отже, такий відрізок. Інший відрізок треба побачити, яка його відстань, це К Л. Аналогічно за цією формулою К Л, у нас L буде від координати L, нуль мінус п'ять віднімаємо, абсциси, різниця абсцис, мінус два мінус один до квадрату. І знайдемо корінь з цього виразу. Мінус п'ять в квадраті, мінус один, о, плюс, перепрошую, додати. Так, один в квадраті. Отже, це двадцять п'ять додати один, корінь з двадцяти шести. Значить, ми бачимо, що довжини цих відрізків не дорівнюють, а ми знаємо, що при переміщенні відрізок переходить у відрізок, вони не рівні між собою, їхні відстані. Отже, можемо сказати висновок, що дане переміщення не існує.